третього листопада відбувся черговий об'їзд екологічної комісії у складі директора «Екосервіс», керівників департаменту екології та природних ресурсів, департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради, представників Д С Н С. Більше про поточний стан меліосистем розповім за мить.
Мета цього комісійного обстеження – перевірити підготовку відкритої зливової системи до роботи в осінньо-зимовий період. А сьогоднішнім завданням є локалізувати підтоплення за БАМом на провулку Маріупольському, очистити завали від вулиці Бульбенка до Одеської, також забезпечити нормальний прохід води в районі вулиця Широка.
Наразі ми бачимо, що вже дощі пішли. А також враховуючи те, що в минулому році країна-агресор била по нашій енергосистемі і насосна наша стояла, не працювала, то були підтоплення. Зараз ми вже хочемо підійти більш виважено до цього питання, тому всі канали практично прочищені, насосна працює.
Цього разу серйозно обстежили відкритий зливовий стік, який починається від платформи біля готелю «Зоря» і закінчується біля тупіка трамваю номер чотири по вулиці Одеській.
Це був дуже проблематичний до листопада практично прошлого року участок, бо траплялись випадки, коли при сильній зливі вода потрапляла на подвір'я приватного сектору. Ми локалізували ці ділянки. Вважаю, що завдяки виділеним коштам департаменту екології великий об'єм робіт зробився в цьому році, і я сподіваюся, ну майже впевнений, що робота в осінньо-зимовий період пройде в нормальному режимі.